Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я готую пасту з червоної риби та оливок. Так що приєднуйтесь до перегляду. Ну а я буду починати готування. І так, візьміть 2 гвоздики чеснику, почистіть та наріжте дрібними шматочками. Після цього беремо пів кілограма червоної риби та ріжемо її дрібними шматочками, кубиками. Далі візьміть 250 грам оливок і розріжте їх на дві половинки. Беремо 2 достиглі помідори та нарізаємо їх на невеликі шматочки. На свій смак дрібно наріжте кропу. І так, на розігріту сковорідку я долив оливкової олії близько 50 мл. Туди додав часнику, червоної риби та оливок. Після цього, коли воно почне тушитись, добавте помідорів та посоліть. Додайте 200 грам тунця. Я беру тунець в олії. Обов'язково тунець процідіть.
Додайте спеції за смаком. Я беру італійські трави. Внизу під відео залишу опис, з чого вони складаються. Добавте кропу та все перемішайте добре. 5 хвилин потримайте на вогні, та наша страва готова. Добавте в кип'ячу воду 500 г пасти, капельку оливкової олії та посоліть за смаком. Паста готова. Процідіть та добавте 50 г масла. Обов'язково спробуйте цей рецепт, дуже смачний. Вам неодмінно сподобається. Ну і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Попереду багато смачних рецептів. Всім смачного та гарного дня!